Інсульт. Три основні принципи ефективного лікування та профілактики. Мене часто запитують, що таке кваліфіковане лікування інсульту та як діяти в різних ситуаціях. Безумовно, кожен інсульт має свої терапевтичні протоколи. Однак є три основні універсальні принципи, яких має дотримуватись кожен медик, а також знати кожна людина. Перший – час – головний фактор. В лікуванні інсульту найважливіший аспект – це час. Зволікання, затримка або надмірні роздуми можуть призвести до найтяжчих наслідків. Перше, що потрібно, це вчасно надати допомогу. Друге – реабілітація з перших годин. Якщо інсульт не є надзвичайно важким, реабілітацію слід починати з перших годин. Це важливий крок для відновлення хворого. Третє – аналіз причин. Необхідно обов'язково виявити та проаналізувати причини, які призвели до інсульту. Якщо не усунути першу причину, інсульт може повторитись, що значно знизить шанси на повне відновлення. Ці три принципи є основою для лікування та профілактики інсульту.